Йоу, вайлдрифтери! Вийшов новий патч чотири крапка три C, і давайте будемо його дивитися. Невелика передісторія. Я не хотів робити це відео, но розробники зробили все для того, щоб я зняв це відео. Та? Тобто, я зайшов у вкладку News і подивився, що там а, апнули моїх персонажів. Саміру і Лісіна. Тобто тих персонажів, яких я мейнив останнім часом. А, а до чого я це веду? Просто останню гру, яку я зіграв, останній матч, я вирішив а, повернутися на лінію саппорта, на цю позицію. Все було нормально по першу, перші три гри, перші навіть чотири гри. Потім я вирішив взяти свого, свого коли, колись у мене був мейном Ракан. Я вирішив його взяти. В принципі, я знаю, що на ньому робити, але його вбили розробники. Наскільки ми знаємо, його вбивали три патчі чи чотири патчі підряд, цього персонажа. Просто його просто знищили, просто знищили. Тепер його не існує. От. Я вирішив його все одно взяти, потестити. Я прийшов на лінію, у мене чувак пікнув Вейн. А, здається, Вейн, якщо я не помиляюсь. І ми до другого левела стояли нормально. Потім він чат пише. Ми просто стояли пасивно, тому що Вейн late персонаж. Ми стояли пасивно на лінії, просто лічили експу, він добивав кріпів, я е, щит собі качав, та, теж добивав кріпів. І він пише в чат: Why you A F K, Ракан? Чому ти A F K? Він пише: чому ти A F K на Вейн? Гра відбувається на Diamond два. Ну, приблизно, Diamond один, Diamond два. Чому я A F K? Після цього, після цього моменту в мене згоріла дупа, і я, я перестав грати. Ну, ну я просто, я не можу грати з людьми, які не розуміють цієї гри. І вони не розуміють механіки, вони не розуміють, як персонажі працюють. Вони нічого не розуміють, вони ще й, і вони відкривають рот на мене. Чому я A F K на Ракані? Тобто я маю... Тобто в, сен... в сенсі, ну, в сенсі я A F K. Тобто я маю ініціювати fight, щоб що? Маю зас... Ми другий level. Ракан другого... Що може Ракан другого левела? <laughs> Що може Ракан другого левела зробити на лінії? Дати стан? Дати кушку? Чи дати стан і повернутися на третьому?
Ракан не може нічого робити до третього левела. Тому що такий персонаж, в нього такі здібності. Ну, чел мені пише: ти, а чому ти АФК? Блядь. У чела, знаєте, скільки в нього матчів? Я потім подивився на його профіль. Знаєте, скільки в нього матчів? шістнадцять тисяч матчів. На, на цьому, на аккаунті. шістнадцять тисяч. І такі типи мені. І такі типи в моїй команді. Riot Games, для чого ви робите патчі, де ви не міняєте систему вашого ем ем ар? Для чого ви бафаєте персонажів? Це, це все неважливо, поки ви не поміняєте систему, поки не будуть попадатися такі чели, які взагалі не розуміють гри, не розуміють, як працюють інші персонажі, не розуміють, як з ними взаємодіяти. Навчіть їх, покажіть їм, як, як це робиться. Ні, не хочуть, вони не хочуть. От, до чого я веду? Я видалив гру, я не хотів грати. Ну, просто, в мене немає бажання грати з бовдурами. Ну, в кожній грі якийсь бовдур або фідить, або не розуміє, що на карті робити. Взагалі не розуміє, що на лінії робити. Чому ти АФК? Дійсно, чому я АФК на Ракані? Чому я АФК? Я, я, я теж задаю собі питання, чому, чому я АФК на Ракані? І після цього, знаєте, що він зробив? Він не просто це написав, він сказав, якщо ти будеш АФК, я теж стану АФК і не буду грати більше. Після цього ми програли цю гру, тому що він став на базі і просто крутився на базі. І його система не вибивала ту, ну, не викидала з гри, не, дав, не дала йому бан. А бан дадуть мені, тому що я перестав грати. Через цей флейм на початку гри. Чому ти АФК? На другому левелі, пише мені чел. Тебе, в тебе всі дома? В тебе всі дома? Коротше, ну, ця, ця гра, то в мене таке склалось відчуття, складається відчуття, що ця гра спеціально зроблена для того, щоб самі токсики, інваліди, тупі люди грали в неї. От. Ця гра навіть токсичніша, ніж Dota. Мобільна версія токсичніша, ніж Dota. Чому в ПК-лізі можна банити чуваків за, ток... за токсики? Хоча я теж. Е... Я після цього попробував велику ПК-лігу. І я там... Там просто для, для новеньких немає місця. Там нема шансів новеньким щось зробити. Я там, я там грав у лісі, чел, е, прийшов на ганг на мід, чел каже, прийди ще раз на ганг на мід, е, я цей. Я стану АФК. І він так і став АФК і ливнув з гри.
Плюс там новенькі якісь фідять, нуль двадцять грають. Ну, на відміну від Вайлд Ріфта, у П К лізі ти можеш нуль двадцять фідити і виграти гру. А якщо в Вайлд Ріфті у тебе хоч одна людина фідить нуль двадцять, то це кінець, це кінець. Якщо в тебе хоч хтось не грає, це кінець. Шансів виграти немає, п'ять відсотків на перемогу шанс. Тобто система камбека в Вайлд Ріфті відсутня повністю, неможливо камбекнути. От. Окей. Це така... Можете слухати, можете не слухати цю історію. Просто чому я не стрімлю, перестав стрімити, чому я перестав відео випускати, чому я перестав грати. Ну просто мене задовбала ця гра. Ця, ця гра... Ну, ну, поки вони не поміняють систему, поки не будуть такі типи на моєму рейтингу попадатись, які нічого не розуміють. Ну, як, як, як я маю грати? Мені мої нерви дорожчі, ніж, ніж ця гра. Давайте перейдемо вже до патчу. Я швидко пробіжусь, я не буду чекати навіть а, персонажів, які мені не цікаві. Швидко пройдемось. Е, новий персонаж. Хто не знає, я фанат е, одного стрімера, е, Дантес, на Твічі. Він постійно грає на цьому персонажі, на Гекарімі. Гекарім, да. От. Він, коротше, вийде скоро, двадцять першого числа. Е, чисто зайду в гру попробувати цього персонажа. От, нового. І типу цей е, стрімер грає на ньому і на ньому топ один має чи що, щось таке. От. Чисто зайду спробувати цього перса. Так, далі чемпіонські зміни Арі. Ну тут ми тут е, ап Арі. До речі, правильно, тому що е, я коли я раніше теж грав на міді, то Арі була сильним персонажем. Е, як тільки їй додали з ульти, що можна кастувати після вбивства або допомоги ще раз ульту, рекаст робити, тоді вона була імбою. А, а зараз її дуже сильно вбили в попередніх патчах і тепер ап, повертають назад її. От, апають трошки. Енні, е, що тут Енні? Ну, Енні ріжуть, тому що вона суперсильна. Джин. Джина апають. От. Ви це бачите? Лісін. Ви це бачите? Розробники, розробники спеціально роблять те, щоб я не ливав з гри. Ні, тільки не мега, не ливай, ми апнемо твоїх персонажів, не ливай. Но справа то не в апі персонажів, а в системі ем ем ер і в людях, які грають, які фідять.
Вам потрібно систему змінити, а не апати персонажів або міняти, ну. Ви просто апаєте їх. І в них ще, в них ще така забавна штука, знаєте яка? Вони апають персонажів, вони їх не балансять. Вони їх апають або знищують повністю. Тобто максимально роблять, максимальний ап або максимальний, максимальне знищення персонажа. Так було з Раканом. Вони його методично кожного патчу знищували, вони його знищили. Лісін. Вони методично кожного патчу його апають. Так само і Саміру, вони методично її апають. Вони не балансять персонажів один до одного, вони її апають, апають. Чому вони... Дивись, показую. Sonic Wave, зарядка дев'ять, вісім, сім, шість. Швидше перезаряджається кушка. Е, вешка. Зробили, було сімнадцять на всіх левелах, тепер чотирнадцять секунд буде перезарядка. Третій. Додаткова шкода від атаки сто двадцять п'ять. Час відновлення вісім секунд. Тобто всі скіли апаються. Всі скіли. Нема такого, щоб вони балансили. Наприклад, цей апнули, а цей понерфили скіл. Тобто, а, а цей залишили, або хоча б, хоча б залишили так само. Просто апають всі скіли його. Лють дракона, ультимейт. двісті, чотириста двадцять п'ять, шістсот п'ятдесят демеджа наносить тепер. Максимальний ап Лісіна. Тобто максимально його апають до якогось рівня, а потім що будуть робити? Потім його будуть теж нерфити. Моргану теж апають, я так бачу. Орн. Теж ап. <coughs> Ну тут. Тут порізали міхове дихання. Саміра! Саміра, Саміра, Саміра. Мій, а, мій, мій гайд на Саміру стає ще більш актуальним, тому що вона тепер ще сильніше стала. <laughs> Що забавно. Пасівка. Додаткова швидкість руху кожного стека два і п'ять відсотка, тепер три і п'ять відсотка. Ще швидше будеш бігати по файту. Чух. Базова шкода десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тепер п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. Тобто на кожному левелі на п'ять більше демеджа наносить. Шкода від атаки вісімдесят, дев'яносто п'ять, сто десять, сто двадцять п'ять, тепер дев'яносто, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять п'ять відсотків. Nice. Ультимейт. Споживання мани сто п'ятдесят нуль, тепер шістдесят, тридцять, нуль. Чому? Типу, what? Шкода від атаки п'ятдесят п'ять відсотків.
Прикольно, правда? Самірі було важко, коли вона виступала проти своїх ворогів на доріжці дракона. Оскільки вона стрілець, якому потрібно шукати бойових дій, а не перестраховуватися та фармити здалеку, ми вважаємо, що Саміра завдає не такої кількості шкоди, яку вона повинна завдавати ризику, який їй доводиться прийняти. Тож ми збільшимо. Ну, це дійсно правда, тому що якщо ти даєш єшку неправильно, тобто ти вриваєшся в fight, все, ти, ти рахуй труп. Тобі треба розраховувати, коли давати єшку в fight. Але в той же час вона і так сильний герой. Я про це сказав вже в своєму гайді. Ну не даремно ж я її беру в ліс, а не на лінію дракона. Тому що вона настільки сильна, що може в лісі навіть, вона в лісі навіть може нафармити і вбивати всю карту. Тобі не потрібна допомога твого саппорта бездарного. Розумієте, апають, апають Саміру третій патч підряд. Баланс? Ні, це не баланс, це максимально завищення персонажа. Максимальний ап. Так само і Лісін. Тімо. Тімо не знаю. Плюс п'ять. А, Тімо теж апають, nice. Мені це подобається. Тімо колись теж був моїм мейном. Коли я соло лінії грав. О, зарядка. Як у Лісіна. сімнадцять секунд тепер на кожному левелі. А, своя перезарядка буде. Базова шкода. Ну, Тімо давно хотів апа, тому що Тімо... Знаєте, Тімо персонаж, який на початку сильний, а потім втрачає свою актуальність. От. Тому його треба апати, трошки демеджі йому додати. Ну, от насправді його ультимейт так мало демеджа наносить, дивіться. двісті двадцять п'ять демеджа на останньому левелі. Грибок один. двісті двадцять п'ять. А тепер дивимось на ультимейт Лісіна. На останньому левелі. шістсот п'ятдесят демеджа. шістсот п'ятдесят. А в Тіму один гриб двісті двадцять демеджа. Чому не зробити би хоча б триста? Я розумію, що в нього багато, типу. Е, ну, на останньому левелі буде скільки там, шість грибів чи скільки. Ну ці гриби, це ще треба на них наступити противнику. А вони дуже легко паляться. Триндамір. Триндаміра теж апл, апнули. Та сама Вейн знаменита. О, порізали її. Nice. Може, цей чел задумається, що не брати Вейн. На дабл лінію. Володимира мали би порізати. Він був сильним. двадцять рівень.
Ну да, його порізали. Все, ось такий от патч. Я здивований, чесно. Я був. Я сміявся, коли побачив. А, я побачив, знаєте, відео м, на Ютубі. Типу, не відео, а ну, картинку, що яких персонажів апнули. Я побачив там Саміру і Лісіна. Я був здивований, чесно. Я був здивований, тому що вони в попередньому патчі їх апали. Що, недостатньо чи що? Я не розумію, чим вони... Знаєте, вони ж якось... Вони ж мають якось аналізувати, вони дивляться по вінрейту чи по чому, що потрібно підтягнути якогось персонажа, того чи іншого. Потрібно його якось апнути. Ну, як вони це визначають? От яким чином вони визначають, що потрібно апнути Саміру? По вінрейту тільки? Чи в них є, типу, якийсь аналіз того, потрібно когось апати, чи, чи ну, по яким характеристикам ви визначаєте потрібність апу персонажа або а, його нерфа? Ну окей, ми це ніколи не дізнаємось, тому що вони про це не розкажуть. Такий от патч мені сподобався, мені сподобався, но грати я, чесно, грати бажання в цю гру в мене немає. Ну немає бажання грати в неї. Я ж кажу, а, вийде новий персонаж, я його просто зайду потестити, тому що мені подобається стрімер, а, який на ньому брав топ один у великій лізі. От. Я теж хочу потестити, як вони реалі... реалізують цього персонажа в вайлд ріфті. Гекаріма. А так грати в цю гру і апати рейтинг немає бажання. Немає бажання, тому що рівень токсиків і сама система, де вони апають типів, які нічого не розуміють, ну, мене не влаштовує таке. А, тому я і не хочу, не хочу грати в цю гру. От, знаєте, я заходжу в гру, думаю, о, зараз зіграю катку. Я заходжу в гру, в меню заходжу, і все, бажання відразу пропадає грати. Тому що ти думаєш наперед, ти знаєш наперед, що хтось буде якийсь один болдер у тебе в команді, який буде або висирати щось у чат, флеймити тебе з першої секунди, або буде фідити просто. Або буде пиздіти, чому ти пікаєш Саміру в ліс. Не, не розуміючи, не аналізуючи патчі, не дивлячись, які патчі виходять, що, що відбувається взагалі в грі. Просто підпивасник якийсь, підпивасник, який приходить після роботи, має такий же рейтинг, як і я. Що тут сказати?
Ну, скіни. А, скіни, скіни, скіни. Сона, Сона, Сорака, Зої. Ні на одного мого персонажа нема скіна. Та й мені не цікаві скіни, я, я їх ніколи не буду купляти, поки, поки ця, цю гру не зроблять нормально. Вона ще, до речі, в беті. Просто по- спробуйте змінити систему рейтингу. Ну, алло. Невже вам похуй, що е, гравці йдуть з цієї гри? Коротше. От такий от е, <laughs> огляд, невеликий огляд патчу по фасту. От. Все. Bye-bye.